Вітаю! Для того, щоб супровід одного із батьків з інвалідністю першої або другої групи для виїзду за межі України пройшов вдало, прикордоннику слід пред'явити такі документи. По-перше, документи, що підтверджують особу. Це є закордонні біометричні паспорти. По-друге, документ, що підтверджує родинний зв'язок, яким є свідоцтво про народження. Окрім того, документ, що підтверджує інвалідність. На сьогоднішній день це має бути посвідчення, що підтверджує відповідний статус і групу. Довідки МСЕК в цьому випадку буде недостатньо. Окрім того, має бути документ, що підтверджує факт реєстрації сина чи дочки і батьків за однією адресою. Таким документом може бути, наприклад, витяг про зареєстроване місце проживання, який можна одержати у ЦНАПі. Якщо ж реєстрації за однією адресою у людей немає і не можуть оформити з якоїсь причини, можна оформити акт встановлення факту здійснення догляду відповідно до постанови Кабміну номер 57. І все, проїдете.